Повністю переписати все, що понаписували слуги.
Заїхав брендовий одяг, а виїжджає зелений горошок.
Треба вміти бути народним депутатом.
Звідси не поїду ні при яких обставинах. Хай бандити звідси їдуть.
Дуже вам дякую. <laughs> Дякую.
Позиція партії «Голос» і фракції «Голос» була абсолютно категорична. Ми вважаємо цю ініціативу шкідливою для малого, середнього бізнесу і для звичайних громадян. Я знаю, що зараз триває, власне, внутрішня реформа, триває атестація працівників, яку проводить Павло Рябікін як керівник Державної митної служби. І те, що від нього чув на публічних заходах, йому катастрофічно не вистачає кадрів. Він підтверджує, що в них абсолютно драматична ситуація з людськими ресурсами, бо закони – це одне, а їх же хтось має виконувати. Тому до другого читання, ну, ми зробимо все, що залежить від нас, щоб або заблокувати ці закони повністю, або спробуємо якби повністю переписати все, що понаписували слуги.
Що у нас вже була криміналізована контрабанда свого часу, але е, ка пе ка, так, Кримінально-процесуальний кодекс, відмінив криміналізацію, і е, вона була віднесена до адміністративних, так, е, порушень. Тепер ми повертаємо криміналізацію. Однак я не впевнена, що криміналізація допоможе вивести з тіні, так, і у реальній боротьбі з контрабандою. На жаль, я мушу про це сказати, що практика і досвід минулих років свідчить про те, що криміналізація призводила лише до того, щоб слідчі використовували кримінальні статті кодексу для того, аби отримувати якісь корупційні, так би мовити, матеріальні вигоди.
Сьогодні тільки закони, вони не працюють, якщо їх не виконувати. Тому і люди, і українці, звичайно, мають розуміти, що коли ти хочеш порушувати закон України і десь брати ті цигарки, переносити через кордон, то відповідальність перша на тебе покладається. Починати треба з себе.
А яке ваше альтернативне бачення вирішення цієї проблеми зараз на митниці?
Це якість роботи митної служби, це процеси на митній службі. І знову ж таки, це люди. Я постійно наголошую, що будь-яка реформа – це не тільки те, що ми проголосували в цьому залі тексти законів. Це люди, які мають це робити. І це пряма відповідальність керівників Державної митної служби і, власне, Кабінету міністрів.
В який спосіб ми дійсно зможемо зупинити контрабанду на митниці?
Електронний реєстр ввезених автівок. Як ви знаєте, там завжди відбувалися порушення, завжди були корупційні годівниці саме на цій темі. І чому б ми не могли зробити цей реєстр? Інший приклад я вам приведу – рапіскани. Так, оці е, рентгени так звані, які на митницях мають працювати, вони чомусь або до них дорогу не провели, або щось знову зламалось. Ще один приклад – це Спільні бази, наприклад, з поляками чи з угорцями. Вантаж заходить на польській митниці, його е, облікували, так, верифікували і передали інформацію на українську митницю. Все. Якщо ви заходите і він виходить потім, і ми бачимо, що вантаж інший, вантаж має інші назви, заїхав брендовий одяг, а виїжджає зелений горошок.
В партії «Голос» відбувся певний такий розкол. Чому це у вас відбулося?
Всі мають розуміти одне, що у нас немає ідеологічного чи світоглядного розколу. Ми не змінилися, ми які є, такі і були, ми голосуємо за судову реформу, ми спільно голосуємо проти контрабанди і так далі, і так далі. Команда молода, партія молода, йде нормальний процес конкуренції. У нас лідерів більше, ніж керівних посад, тому я до цього ставлюся цілком спокійно.
Треба вміти бути народним депутатом. І всі народні депутати, вони не всі змогли, змогли пройти, як кажуть, медні труби, і їх популярність, вона зашкалює. Тому треба бути ближче з народом, треба спілкуватися з людьми. Це моя порада особиста. Не треба ховатися за мандати. І тоді працювати буде легше. От беріть приклад з «Слуги народу».
Пані Ірино, попереду місяць відпустки. Чи плануєте ви відпочинок? Якщо так, то який?
Я планую невеликий відпочинок, я поїду на Західну Україну, зокрема на Закарпаття, так, побачу своїх рідних на Прикарпатті, а потім на Закарпатті ми поїдемо подорожувати рідною Україною. Поки я працюю у політиці, я маю тут вчитися, тут лікуватися, мають вчитися тут мої діти, мої рідні мають тут отримувати всі блага і всі тяготи, як то кажуть, як наш український народ, в тому числі і відпочивати.
Запланувати мені складно, але мрію поїхати в цьому році, десь в кінці липня, на початку серпня, в селище Сатанів в Хмельницькій області. Там є прекрасна збручанська вода. Це мені необхідно не тільки як шахтареві в минулому, а як людині, яку були отруїли на замовлення, і треба підлікуватись трошечки.
Тобто тільки туди, а кудись там з сім'єю на море все ж таки не розглядаєте?
Я ніколи не їздив відпочивати за кордон.
Підтримуйте українське.
Так і, да, я, я патріот України. Звідси не поїду ні при яких обставинах. Хай бандити звідси їдуть.
Дуже вам дякую. <laughs> Дякую вам.
Ну, я б дуже хотів відпочити, але враховуючи наші плани, як і партійні, так і політичні, я сто відсотків до кінця липня буду в Києві і до початку, напевно, навіть серпня. Але я вже років шість, якраз от в цей час, коли в мене є віконечко, їжджу на Закарпаття. Там є абсолютно магічні місця, плюс я обожнюю оцю мандрівку з Києва до Ужгорода на машині. Це трошки довго, але оце от переїзд через перевали карпатські, це неймовірно дає мені масу наснаги і енергії, тому я думаю, цього року повторю цю схему.
Наша команда в Закарпатті, і я як куратор, ми відновили роботу Ужгородського міжнародного аеропорту, і з'явилась можливість дуже швидко, за годину сорок, вже потрапити в чудові краєвиди Закарпаття.
А тому, по-перше, з родиною, може, з дружиною ми до наших друзів, народних депутатів, приїдемо в гості. Може, тиждень ми кудись вирішимо на море, може кудись, але це буде десь поблизу, тому що треба буде повертатися на роботу дуже швидко.